Вітаю вас, дорогі друзі, і знову ще раз одна зустріч з вами, і це дуже приємно. І хотів би подивитися трішки на історію, можливо, згадати те, що у когось було в дитинстві, або, можливо, хто зараз переживає чудовий досвід. Щороку у світі з'являються нові тренди для підлітків та для молоді. Якісь іграшки, які допомагають або, навпаки, забирають час у тих же самих дітей або підлітків. Я пам'ятаю, в дитинстві в школі кожен мріяв мати тамагочі. Це був тренд того часу. Кожен мріяв, щоб була якась тваринка, яку б він годував, виховував, гладив постійно, але це було щось неживе. Потім, пам'ятаю, дуже великий тренд був у 2016 році. Це була така гра Pokemon Go. Багато хто, я впевнений, з вас навіть має до сих пір або мав цей додаток, коли люди, ходячи по містам, по аеропортам, шукали своїх покемонів, шукали ці заначки для того, щоб виграти. І я одного разу помітив, коли в церкві молодь ходила по церкві та шукала своїх покемонів. Уявіть собі. Це було щось дивовижне, дивне, незрозуміле. Був слиз, яким гралися, були інші іграшки. І в останній час дуже швидко, стрімко зріс один тренд, та так само стрімко, як він зріс, так він і пропав. Це була така гра, як Попит. Я її не міг зрозуміти. Ну що там цікавого просто тицяти на ті бульбашки? Але всі діти хотіли її придбати. Коли я приходив, я дивився, що кожен діставав свій колір і кожен натискав. Йому так було приємно, що він відрізнявся від всіх інших. Але, дивлячись на ці всі тренди, вони приходять та відходять, але завойовують наших дітей. Вони покоряють нас новими тенденціями, новими продуктами, а все дуже просто. Все починається з соціальних мереж. Реклама, яка впливає на кожного. І як тільки ми про щось заговоримо або навіть просто почнемо одного разу в пошуку шукати якусь річ, одразу вона виникне у вас в рекламі. Було у вас таке? Я впевнений, що так. Тому хотів би сьогодні поговорити про одне дослідження, яке було зроблено у Канаді. І вони зробили наступне дослідження. Вони його зробили у вигляді гри на основі 7 смертних гріхів, де дивилися на вчинки в соціальних мережах і глобально виставляли на огляд усіх, і людина мала відмітити, чи винний, чи виправданий.
І було дуже дивно, тому що багато дійсно жахливих вчинків люди говорили, що виправданий, виправдовуючи його лише тим, що це сталося в соціальних мережах. Але багато хто говорив винним на ті вчинки, які дійсно були дуже малими. Але давайте спочатку розберемо, що ж таке сім смертних гріхів? Впевнений, ці поняття ви багато разів чули, але не знали про них. Це не просто назва, це досвід. Досвід, тому що 7 – це число повноти. Які ж смертні гріхи і чому їх так назвали? Як їх люди класифікували? В першу чергу це гордість, заздрість, обжерливість, блуд, гнів, жадібність, ну і, звісно, на завершення, як родзинка на торті, це лінь. Звідки ж вони взялися? І давайте подивимось трішки на історію. Сьогодні будемо таким екскурсом розбирати це. З моменту створення примітивної церкви сім смертних гріхів були створені для пояснення учням або послідовникам того, як вони мають чинити, чи чого вони мають уникати. І вони казали, що це початок усіх інших гріхів. Тобто, якщо ти зробив один з цих гріхів, це все, твоє життя марне. Перша згадка була про них у листі 258 року після Різдва Христова. І там був список з 8 смертних гріхів. Але потім були написані цілі роботи на цю тематику і розписували її як щось дуже глибоке та дуже-дуже важливе. Але потім Папа Римський сказав, що ні, буде всього 7. Поняття «смертний гріх» багатьма трактується по-різному. І дійсно ми повинні це враховувати. У багатьох церквах говориться, що якщо ти вчиниш один з них, ну, то ти вже не маєш шансів на спасіння. Ти вже не маєш шансів на порятунок. Тому ці гріхи дуже-дуже охороняються. Поняття «смертний» означає головний, або у перекладі з латинської головуючий, або голова. Означає, що ці гріхи є основою для багатьох інших гріхів. Тому і сьогодні я хотів би запропонувати кожному з вас розглянути один з таких гріхів. І сьогодні ми з вами розглянемо саме гордість, яка стоїть в цьому списку під номером 1. З грецької мови це слово переводиться як хиперофанія – показуватися згори, тобто дивитися на усіх згори. Але хотів би переглянути з вами, що говорить також про це Біблія. 1 Петра, ми подивимося з вами 5 розділ і 5 вірш. Давайте разом з вами, там, де ви знаходитеся, відкрити 1 Петра, 5 розділ І будемо читати 5-й вірш. Також і ви, молодші, коріться старшим, та й усі виявляйте покору один до одного. Адже Бог гордим противиться, а покірним дає благодать. Біблія нам чітко каже, що Бог гордим противиться. Тобто гордість – це дійсно є пороком на сьогоднішній день. І якщо ми трішечки зануримося, я хотів би запропонувати вам, щоб подивитися на одну з соціальних мереж і подивитися, як вона може відобразити гордість. На сьогодні я вибрав для вас Facebook. Я думаю, відома всім і дуже популярна соціальна мережа. Як це можна пов'язати гордість і соціальна мережа? Що вони мають взагалі в собі спільного? Давайте трішечки поглянемо на історію цієї соціальної мережі. Я впевнений, кожен з вас знає, хто є автором цієї соціальної мережі. Її створив такий чоловік на ім'я Mark zuckerberg. А з чого ж все почалося? Одного разу, коли ще він був молодий, він зламав систему Кембриджу, де завантажив усі фотографії всіх учнів та всіх, хто навчався в цьому навчальному закладі. І він зробив додаток. Створив додаток лише з двома кнопками, де людина мала відмічати так або ні, подобається чи не подобається. Він побачив, що ті люди, які отримували на свою фотографію дуже багато що ні, вони переставали користуватися. Це почало його нанизувати на думку, спроваджувати на думку те, що людям не подобається, коли їх кажуть, що вони не дуже. І вони втрачають інтерес. Людей потрібно підсолоджувати їхнім особистим, ну, звісно, чим? Гордістю. Чимось таким смачненьким та чудовим. Щоб людині завжди казали, ти чудовий, ти найкращий. І отже, на основі цього він вирішує створити соціальну мережу. Чому він саме після цього вирішив це зробити? Тому що він зрозумів, що для людей дуже важливі обличчя. І Facebook спочатку це був соціальна мережа з обличчями. Facebook не змушує тебе постійно сидіти на місці чи бути на місці. Ти можеш спілкуватися з будь-якою людиною в будь-який зручний для тебе час. Це підходить будь-якому типу людей, і він легко адаптується до вас. Але ж це ж і проблематика соціальної мережі, тому що ти втрачаєш справжнє насичення і поняття дружби. Тому що Facebook вніс в розуміння дружби інше поняття. Ти можеш прийняти або видалити друга. Ну як це видалити друга? Ну скажіть мені, будь ласка, друзі не видаляються. Вони набуваються з часом, не можна просто прийняти друга або сказати, ні, я вже не хочу з тобою спілкуватися, заблокувати, закинути в чорний список. Як легко сьогодні це зробити.
Але чи ми цінуємо справжніх друзів? І чи є ті друзі, які є по тисячам, по мільйонам друзів, підписників? Ми їх знаємо? Я впевнений, що ні. Ця соціальна мережа стала порятунком для багатьох людей, і активність в ній піднялася під час пандемії. І насправді люди спілкуються, дзвонять, але не перебувають в справжній комунікації. Візуально вони там, але фактично ти можеш ігнорувати, не відповідати. І це все дуже легко. Наскільки втрачаємо ми живе спілкування? І, звісно, ми дивимося лише на обличчя. І з цим усім народилася нова культура. Її ще називали, сьогодні вона також існує, продовжує існувати, але вже менше, це культура селфі. Коли люди фотографували свої обличчя. З'явилися нові, знаєте, такі великі стіки, селфі-палки їх називали, для того, щоб люди могли в будь-якому місті гарно себе сфотографувати без іншої допомоги. І знову культ, новий культ. Шукати похвали для себе. Ось я. Ось подивіться, ось я. І з'являється нова диктатура. Саме диктатура, яка називається «Мені подобається». Або, як в народі люблять казати, лайк. І ви, якщо поглянете на соціальну мережу, таку як Facebook, або ті, хто мають в кооперації з цією соціальною мережею, вони мають лише «мені подобається». Там немає дизлайку, мені не подобається. І це виховує егоїстичність, гордість. На початку філософія була тільки «мені подобається». Зараз ми вже маємо смайлики, ми вже маємо різні етапи, ми можемо прокоментувати, але людина, навіть якщо їй не подобається, вона повинна була поставити цей лайк. І на сьогоднішній день ми доходимо до того, що люди шукають себе в Гуглі, шукають своє ім'я, щоб трішечки ще підсолодити свою гордість. А чи є рішення цьому пороку? Я хотів би з вами сьогодні переглянути дві історії з Біблії. Одну позитивну і другу негативну. Для того, щоб поглянути, як боротися з цим пороком, з одним з смертних гріхів. Для початку пропоную вам відкрити Дії святих апостолів, 12 розділ, і будемо читати з 21 по 23 вірш. «Призначеного дня Ірод, зодягнений у царські шати, сівши на судилищі, красномовно виступив перед ними. А юрба почала кричати: «Це голос Бога, а не людини». Та раптово вразив його Господній ангел, бо не віддав славу Богові, і з'їли його черви, і він помер. Отже, друзі, ми прочитали з вами дуже незвичну історію.
Тому що виступив цар Ірод. Але що люди почали казати? Це голос Бога, а не людини. Скажіть мені, йому було приємно? Ну, звісно ж так. Гордість. Гордість – це порок, який заставляє людину відчувати себе як Бог. На сьогоднішній день багато хто себе дійсно так і відчуває. Інколи думаю, що я краще за всіх. Я маю статок, я маю славу, мої промови найкращі. Але Бог керує усім, і про це ми не повинні забувати. Проблема гордості виникла ще з сатани і триває до сьогодні. Він хотів отримати дуже багато лайків і хотів сісти на престолі Божому. Так він і представив все Ісусу, показавши всі багатства, сказав: «Я все віддам тобі, тільки постав мені подобається, постав мені лайк». Це шлях, що веде до смерті. Він не зупинив народ для того, щоб вони поклонялися тільки Богу. Ірод не зупинив їх, прийнявши цю славу на себе. І гордість його зруйнувала. Але давайте перейдемо до другого прикладу. Приклад, який записаний у другому царі в 5 розділі. Це приклад про Неємана. Це дуже довга історія, тому давайте швиденько її нагадаємо для себе. Був чоловік, який хворів на проказу. Дівчинка з народу ізраїльського сказала, що його може зцілити чоловік Божий. І він поїхав до Ізраїлю з пишнотою, прийшов до царя: будь ласка, ось зціліть мене. Я вельможа, я великий, я величний. І уявіть собі, ця людина хворіла дійсно жахливою хворобою. Він не міг підійти до дружини, він не міг обійняти її. І якщо людина хворіла на проказу в той час, то в зоні ризику були всі. Це та соціальна дистанція, яка сьогодні дійсно нас віддаляє, можливо, один від одного. Але якою хворобою він насправді хворів? Чи була хвороба його проказа першочерговою? Чи все ж таки щось там було більше? Ми можемо це зрозуміти лише тоді, коли подивимося, як до нього відноситься пророк. Коли він приїжджає, то пророк навіть не виходить до нього. І цим показується, що його справжня хвороба, можливо так сказати, була гордість. Коли приїжджає важлива людина, що ми робимо? Ми прибираємо в будинку, ми готуємося, ми робимо все можливе для того, щоб прийняти його. А що робить Єлисей? Кого він відправляє? Свого слугу і каже, що? Ну, іди, скажи йому, хай іде до річки та, звісно, 7 разів зануриться в неї. Ну, де таке видно? Я тут приїхав, я ж шанована людина, я проробив такий шлях. Що мені робити? Його слуги кажуть: пане, ти стільки проїхав, може, все ж таки занурся? І від собі горда людина упокоряється. Йде. Занурюється він один раз, а нічого не стається. Якби він занурився один раз і розпочався процес, а, чудово, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий і сьомий раз. Але ні. Внутрішня боротьба. Один раз – нічого. Другий раз – нічого. Вода не дуже приємна, вона грязна. Він занурюється далі і далі. 6 разів. І нічого не стається. Його руки все ж таки покриті цими плямами. І от він занурюється сьомий раз. Піднімається, і шкіра новонародженої дитини. Ідеально. Слухатися – це залишити гордість. Бог створив нас зі зв'язком через Його любов, але все змінилося. На жаль, один приклад ми бачимо негативний. Але Неєман послухався, переборов свою гордість, зробив цей шлях, важкий шлях, зламав своє «я» і отримав справжнє зцілення. Коли ми слухняні Богу, Він ламає стереотипи. Дорогі друзі, справжнім Facebook в нашому світі мала стати церква, де люди об'єднувалися б не в уявних зв'язках, а де люди об'єднувалися б любов'ю Божою. Церква – це те місце, де не потрібно бути гордості, де інколи ми потрапляємо в схожі ситуації, як Неєман, для того, щоб наша гордість була змита. Але як це виправити?
І що мені робити? Все дуже просто. Все починається з послугу. Послух Богу – це те, що може змінити сьогодні повністю кожного з нас. Давайте сьогодні розірвемо наші стереотипи. Давайте будемо дивитися на нашого Господа. І особливим чином хотів би нагадати вам. Давайте перемагати гордість послухом до Бога. І нехай Господь вас поблагословить. А я хотів би молитися за вас. Дорогий Боже, сьогодні соціальні мережі та цей світ пропонує нам диктатуру гордості. Кожен залежний від лайку або, можливо, від коментарів, і, можливо, гордість проявляється і по-інакшому. Можливо, ми навіть цього вже не помічаємо. Але, Господи, допоможи нам боротися з цим пороком разом з Тобою. Допоможи, щоб ми гордість могли перемогти послухом Тобі. Ми віддаємо все Тобі в руки, поблагослови кожного глядача, який дивиться цю передачу. Допоможи нам ставати ближчими до Тебе кожної хвилини. Амінь. Дорогі друзі, я бажаю вам Божих благословінь. І ще раз нагадую, давайте переможемо разом гордість. І давайте будемо слухняними до Бога. І до скорих зустрічей!